Мамка, вставай, а ти мушечку не забула забрати з вулиці, аж цілу ніч ходить.
Та ні, кіп вона цей годин забрала ночі. Не переживай, Соня. Да.
Да, а де вона?
Та вон нога спить, ти що, не помітив?
Ні, Муська, Муська, це ти вставай. Уже пів шостого. Ай, я ще посплю, тут півночі не спав. Да, Сонечок, я до дванадцяти ночі, ну чого. А не треба шляться, мамка тебе кликала, ти не хотіла йти. Да, а то я ще біля тебе трішечки посплю. Поспи. А я вже пішов на променад, а ти хоч не кричи, що ти перша йдеш прапор піднімати. Ну, я не знаю, я подумаю. Ну, добре, мамка, пішли. То що сьогодні який день, не пам'ятаєш?
Середа.
А, середа, то скоро четверта п'ятниця. Всіх вітаю з екватором робочого тижня. Ура!
Ой, ура, то що ж цілий день екватора того, а потім вже четвер п'ятниця.
Та? Отут добре. Саме основне, що він настав. Ну, да, пішли прапор піднімати. А ти чу, йде чи не йде? Що ти там? Мусь, ти йдеш? Ні? Я подумаю ще. Я добре, пішли сани піднімати. Ой, я передумала. Мамка, Сонік, я буду прапор піднімати. Почекайте, без мене не піднімайте. Давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у середу. Бажаю піднято, а на вулиці плюс дев'ять. Ти що, осінь, мамка, да?
Та ні, ще літо, ще цілий тиждень літа.
А, да. Ну нічого, скоро, кажуть, буде плюс тридцять один. На вихідні нагуляємося, а всім бажаю гарного, тихого, спокійного робочого дня. Вважаємося, цьомки-бомки, па-па. Ну і я пішов погуляй, і я бажаю всім гарного, тихого робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Всім гарного дня.